Свято без зеленої красуні. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення Росії у Чернівцях не встановлюватимуть головну ялинку на Соборній площі, яка є символом новорічних свят. Окрім того, місто обійдеться і без традиційного різдвяного містечка. Більше подробиць далі.
Новий дві тисячі двадцять третій рік українці зустрічатимуть не в звичних умовах. Через страшну війну, яку Росія розгорнула проти України, всі святкування відбудуться опісля нашої перемоги. В грудні у містах країни не встановлюватимуть головний різдвяний атрибут – ялинку. Нещодавно у Києві анонсували встановлення зеленої красуні. Проте дана новина викликала палку дискусію у соцмережах. Багато людей вважають її недоречною під час війни постійного блекауту у столиці. Проти встановлення ялинки створили петицію, яка за день набрала необхідну кількість голосів. Думки українців розділились, і паралельно з тим з'явилась петиція з проханням все ж таки встановити зелену красуню країни.
Головна ялинка України має бути. Зробіть її не за бюджетні кошти, зробіть її за кошти меценатів. Не розміщуйте там нічого, крім ялинки. Не влаштовуйте масових заходів. Але головна ялинка України має бути.
Тим часом у Чернівцях питання щодо ялинки вирішено. Цьогоріч чернівчани та гості міста не побачать її. двадцятиметрове штучне дерево із три де-анімацією чекатиме кращих часів.
Управління культури вийшло з такою пропозицією, враховуючи, що війна, враховуючи, що орки гатять по критичним інфраструктурам, враховуючи, що в нас іде економія електроенергії, управління культури не бачило встановлення її на Соборній площі Чернівців. Ми вже не говоримо про те, що на Соборній зараз місце локації зайнято, там стоять уже більше восьми місяців величезні ангари.
Натомість до різдвяних свят у Чернівцях планують облаштувати декілька святкових локацій.
В парку Шевченка встановити штучну ялинку семиметрову, яку парк купив минулого року за власно зароблені кошти, прикрасити її, щоб була така локація якимись такими іграшками, однозначно без три де-гірлянди. А на двох площах зробити так звані фотозони.
Традиційно біля головної ялинки у Чернівцях облаштовували різдвяне містечко. На цій локації люди могли скуштувати святкові смаколики, випити келих гарячого глінтвейну та придбати різноманітні сувеніри. Проте цьогоріч встановлення новорічної ярмарки скасували.
Всі однозначно підтримали, що недоречно, аби коли в Україні війна, взагалі про різдвяне містечко мовилося би щось. Тому різдвяного містечка не буде.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.